Магазинах міста, через форуми і просто сарафанне радіо.
Розкажіть маршрутом, яким буде рухатись.
Маршрут колони буде через вулицю Соборну, потім по Хмельницькому шосе, потім поворот наліво на проспект Юності, з проспекту Юності на Стахурського і з Стахурського в парк Дружби народів.
Ну, тобто можна парафразувати, що мета от навчити людей, так, велосипедистів, як що, зробити якусь.
Мета показати те, що можна проїхати по місту майже 6 кілометрів в легкому темпі, при цьому замінити автомобілі на велосипед як добирання до роботи, з роботи на навчальні заклади, в розважальні центри тощо.
Колона буде рухатись містом, є якісь заходи безпеки?
Так, ви можете побачити, вже приїхали працівники ДАІ і представники швидкої медичної допомоги. Тобто вони нас будуть супроводжувати всю дорогу, і потім швидка допомога буде знаходитись в парку Дружби народів, оскільки зараз вже 27 градусів тепла, і якщо вдруг комусь стане зле, то працівники допоможуть їм.